І усім привіт, з вами Плеєр, ви на конференції номер 73, як придумали екселіута, і ми розпочнемо. Перше, що можна перед того почати, що, в принципі, як Екселіут і більшості його, він якби, його ім'я, то ім'я Екселіута, воно в більшості, що відселяло, що він в більшості прив'язаний до pro blue player і ще про те, і само ім'я, в принципі, самого Екселіута, якби перекладати з англійської перекладається як вигнанець, тобто, що це більшості пов'язано з тим, що, ну, він вже ну, коли вже Трійні пригоди, там, ну, він ще буде появлятися в pro blue player пригоди, але як більшості як згадка. Само ім'я Екселіут на більшості пов'язано з pro blue player і тим більше, що Екселіут все ще перекладається як вигнанець. Ну, це більшості пов'язано з тим, що, ну, він вже якби не землянин, в більшості, що він, ну, вже більшості до Незера, тому можна так і ім'я більшості це і означає. В більшості, що якби сам образ самого Екселіута, в більшості, що його стиль, що там десь червоний і чорний, що червоне в більшості було пов'язано, ну, що було в більшості пов'язано з самим pro blue player і більшості з Незером, що він ближче до Незера, ніж до землі. А зачіска, що в більшості, що він пов'язаний з pro blue player. Як ми візьмемо, наприклад, Трійні пригоди, які почалися з першого по четвертий сезон, то Екселіут вже там був простий, а який зараз в п'ятий, ну, який він буде ще до шостого сезону, то він в більшості схожий на більшості на pro blue player, ну, більшості на демона. Це більшості вже пов'язує з pro blue player, більшості вже пов'язує Незером, ніж в першому і четвертий сезонах. Ну, ще якби сам образ ще Екселіута більшості був, якби, показувати, що він є вигнанцем, ну, тобто, якби, зрадником там більшості, що маріонеткою Незера, і тому в більшості образ Екселіута більшості це міг би показувати. Ну, там сам персонаж задумувався, що він буде, ну, маріонеткою, там, зрадником і подальше. Сам, якби, характер самого персонажа, це більшості, що він хитрий, там, ну, якби злорадний, там, що, ну, в більшості, якби, злий персонаж. Ну, якби кажемо про перший і четвертий сезон, то сам Екселіут тоді, ну, і був би трохи інший характер, але хитрість була. Це хитрість, в більшості, не, в більшості добрість, це якби ще наглість можна дати. І ще злорадність, але як ми кажемо про, якби, більшості п'ятий і шостий сезон, то там, якби, Екселіут тут вже, якби, pro blue player більшості, що його характер вже там в більшості змінився, що, ну, і більшості хитрість або злорадність його залишилася, але появилися інші черти характеру, що, якби, злий там, далі що лихий там і далі що це жорстокість і більшості ще злосний там і більшості, що в характер, який був по перший, четвертий сезон і який буде в більшості до п'ятого і шостого сезону, то вони більшості відрізняються. Більшості ще Екселіут більшості перше появився в pro blue player Пригоди. Ну, більшості якби pro blue player Z, але він там ще появлявся як за віддільного персонажа. Десь в 15-16 сезонах pro blue player Пригоди, тому що там його був інший характер, тому це можна зарахувати якби за віддільного персонажа, а не ще одного просто повноцінного персонажа. В Трійні пригоди він рахується в більшості повноцінним персонажем. І я думаю, будемо закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами Гулі, побачення, всім goodbye.